Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії і пропоную сьогодні приготувати на вечерю дуже смачну пасту а-ля лазанья. Це така розібрана лазанья. Дуже вона гарно виглядає святково, на красивій тарілочці, якщо подавати будете. Друзі, ну це дуже красиво, дуже смачно, просто, швидко готується. В мене тут базилік, в мене тут орегано, чесничок, перчик чилі. Дуже смачно. Давайте покажу, як я її готувала.
В сковорідці в мене запечена курочка, можна взяти відварену, і додаю до неї спеції. В мене сушений базилік, орегано, суміш перців. Додаю до курочки часничок, трішки олійки та прогрію все. Додаю сюди густе томатне пюре та все перемішую. Додаю сюди трішки цукру. І в самому кінці додаю за смаком також сіль. Соус у мене майже готовий, тому перемішаю все і відставлю в сторінку. Водичка в мене майже закипіла, до неї додаю сіль, трішки олійки і буду варити тут листи для лазаньї. Мені потрібно їх трішки приварити. Одразу в кастрюлю багато листів не додавайте, я варила по 3 штучки, щоб у вас нічого не злиплось. І ось до такого стану потрібно нам їх зварити. Всю пасту я вже зварила та виклала в соус. Тепер нам потрібно зверху додати пару черпачків водички, в якій варилася наша паста, все перемішати та накрити кришкою. І будемо готувати до готовності на невеличкій температурі. Десь через 5-7 хвилин додайте за смаком солі і присипте сиром. В мене це грано падано, можна взяти пармезан і знову накрийте кришкою. У мене вже майже все готово і зверху даю ще трішки сиру. Поливаю ароматною оливковою олійкою та додаю свіжозмелений чорний перчик. Відключаю вже пательню, накриваю кришечкою і дам постояти десь хвилин 5-7 і можна подавати.